Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми займаємося продажем сільськогосподарської техніки, а також навісного обладнання до цієї техніки. Сьогодні у нас на каналі мова піде про японський міні-трактор, свіжопригнаний. Одну з дуже популярних моделей це є KUBOTA серії KL250. Це повнорозмірний і повноцінний тракторець. Повноцінний мається на увазі довгої бази. І даний тракторець має потужність 25 кінських сил. Вага такого трактору складає 1 тонну 300 кг. І колія по центру передніх коліс у нас буде мати 110 см. Можна буде розширити до 120 при потребі, якщо це вам буде потрібно. Розмір задніх шин 11,2 на 24, резина в гарному стані, є невеличкі мікротріщинки, але карби в стані гарному, її міняти не потрібно, на ній ще можна працювати. І передня резина має розмір 7 на 14, стан також повністю задовільний та гарний. В нашій компанії всі трактори перед тим, як їдуть до вас, проходять предпродажну підготовку, особливо вживані тракторці з Японії, до них приділяється багато уваги, ми їх обслуговуємо. Трактори завжди мають замінені всі розхідники. І зараз я хочу відкрити і показати, власне, сам підкапотний простір даної модельки, щоб зорієнтувати майбутніх покупців, що і як виглядає. Даний тракторець має трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун примусового водяного охолодження. Двигун є сухесенький, обслужений, як я вже сказав. Не димить, не сапонить, гарно працює. Пізніше ми послухаємо роботу даного двигуна. Також цей тракторець є повнопривідним. У нас передній міст підключається і є можливість блокувати задню піввісь, так звана блокіровка. Ця функція в цьому тракторці також у нас є присутня. Серія КЛ тракторів – це вже, як ви знаєте, трішки новіші тракторці, і конкретно ця модель є 2006 року випуску, а напрацювання я вам покажу, коли ми вже сядемо на місце для оператора. Більшість японських тракторів з Японії приїжджають з ґрунтофрезами. Цей трактор не є виключення. Він комплектується ось такою дуже гарною ґрунтофрезою, її розмір 160 см. Фреза в чудовому стані, без перебільшення. Вона має також швидкоз'єм, так званий трикутник з автопопадачем кардана. Ну і, звичайно, що сам карданчик. Давайте ще покажу ножі.
Вони в дуже, насправді, адекватному стані, також на них ще майбутній власник буде працювати. Позаду трактора трьохточкова потужна навіска з боковим плаваючим нівеліром. У нас є блок керування ґрунтофрезою. Він вже має і ручні налаштування, і виконаний вже таки повністю на сенсорних кнопочках. Підключення передка в тракторі, до речі, також відбувається через комп'ютер, через кнопочку. По ергономіці в трактора японського, як завжди, все чудово, все розміщено так, що ви навіть ніколи не користуючись трактором, сідаєте і інтуїтивно розумієте, що де знаходиться. Хто не знає, для кого це вперше, то по праву руку у нас підйом опускання навіски і блок керування ґрунтофрезою. Зразу під п'яточкою є блокіровка. З лівої сторони у нас коробка перемикання передач, тут напівгідравлічна коробка, U-Shift, діапазони підвищені та понижені. І вже біля керма в нас є, власне, сам реверс, ручний газ, пам'ять фрези, вал відбору потужності на 4 швидкості вперед та одну назад, і сам педальний вузол. Тут ніби все просто, зупинятися на цьому не будемо. Також трактор має додаткову дугу безпеки, тому можна буде дуже легко собі довстановити сонцезахисний дашок. Ось таким чином виглядає місце оператора. У нас можна кермо собі відрегулювати по вильоту, що є супер зручно. Напрацювання в даного тракторця, в нього вже ось панель приладів така наполовину цифрова, наполовину аналогова. Напрацювання 692 мотогодини. Напрацювання дуже маленьке насправді. Тракторець заводиться з півоберту, працює дуже гарно. Має гідропідсилювач керма. Зверніть увагу на кут вивороту керма. Також в тракторі є присутня функція АД. Бачите, ми розвертаємося практично на місці. Не практично, а на місці. Тобто трактор крутиться навколо своєї осі, що є дуже зручно на ділянках з обмежених простором, парниках, теплицях, ну і так далі. Так, давайте зліземо. Коштує такий тракторець в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації даного трактора, а також 6-місячною гарантією 10 900 доларів. І цей тракторець можна замовити з доставкою по Україні. Більше асортименту є на нашому сайті westlviv.com.ua, а консультацію ви можете отримати за номером телефону, тому кого цікавить, звертайтеся. Також у нас працює послуга Trade-in, ми можемо ваш старенький трактор забрати і привезти вам вже новенький. Тому, кого це цікавить, також переходьте на сайт, дзвоніть за номером телефону, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, хто ще цього не зробив, і до зустрічі в наступних відео.